Переважна більшість найсумлінніших платників – пенсіонери. За гостинцем прийшов і пан Володимир. Йому сімдесят п'ять. Старше покоління, каже пенсіонер, привчене платити вчасно.
Я завжди, коли плачу квартплату, це все, у нас черга така в Ощадбанку, і в основному всі старушки перші платять. От. І це дуже приємно от мені, тому що е, дійсно от наше покоління, воно привикло е, бути законопослушним у цьому відношенні.
Визначити кращих платників підприємству було нелегко, адже у Рівному з сімдесяти тисяч абонентів п'ятсот сплачують рахунки без жодних затримок. Тому подяками та подарунками до святкового столу відзначили тих, хто розраховується за газ авансом. Таких виявилось п'ятнадцять осіб.
Такі от подібні акції, ми вважаємо, що це буде таким першим кроком на до реформування підприємства у сервісну організацію. Сервісну організацію, яку спрямована на надання послуг клієнту і намагання почути цього клієнта.
Наступними кроками для встановлення діалогу між споживачами та підприємством буде проведення подібних акцій у районах та запуск нового інтерактивного сайту. А на сьогодні Рівнегаз повністю розрахувався за закуплене блакитне паливо. Це вдалося зробити завдяки тому, що абоненти підприємства сплачують за газ без затримок.
Станом на сьогодні споживачі нашої області розрахувались безпосередньо населення з показником сто два і три десятих відсотка. Що стосується саме міста Рівного, то це становить сто відсотків і одна десята, а Рівненського району сто три і чотири десятих відсотка.
Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».